Добрий день, шановне товариство. 16 травня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. На календарі 16 травня, а по відчуттях, якби не зелене листя, мабуть, як 16 березня. 9 градусів жари. Тут у нас виноград не підмерз. От такий його розвиток. Пора би вже й першу обробку йому зробити. Але погода не дозволяє, постійно йде дощ і холодно. І холодно, холодно, і холодно. Закладка гронами непогана. Листочок жовтенький, нема тепла. Ось такий тут у нас кущик винограду. Це у нас тут на подарункове Запоріжжя, один рукавчик подарунок Запоріжжя, два кураж і один розарання. Отакий він. Розвиток. Проти на імпровізованій шпалері Ізабелла. Тут виноград непоганий, але зупинився він в розвитку і далі не хоче рости. Можливо, з 20-го вже передають хоч потепління. Дощі будуть йти, дощі не помішають, але хоч би було тепло. А то все хлоротичне, не хоче рости. На городі пропадають кабачки, гарбузи. Просто ті, що зійшли, видно корінь при низькій температурі, земля остигла, відмирає. Ну що ж, будемо надіятися на краще. Доброго вам здоров'я, міцного, найшвидшої перемоги. До побачення.